У сквері імені Шевченка працівники комунального підприємства «Міськсвітло» встановлюють вісімнадцятиметрову ялинку. Після початку повномасштабної війни вперше. Наразі за допомогою автовишки формують каркас штучного дерева.
На монтаж самої ялинки потрібно приблизно тиждень. Це сам каркас, гірлянда новорічна. Окрім цього, буде також монтуватися в парку Шевченка зоряне небо, новорічна арка і цифри дві тисячі двадцять шість. На весь монтаж повинно піти приблизно тижня два.
Повністю завершити монтаж ялинки планують до двадцятого грудня. Придбали штучне дерево ще в дві тисячі сімнадцятому. Коштів на прикраси, а також світлодіодні фігури, котрі до повномасштабної війни встановлювали на Проскурівській, також не витрачали. Власними силами разом з майстрами В П О номер одинадцять виготовлять цифру шість для ілюмінації.
Відремонтували всю ту ілюмінацію, яка в нас була, фігури, постаті людей. Жодної копійки ні з бюджету міста не витрачалося. Лише, лише людський ресурс, який тут задіяний, і все. У випадку відключення буде резервне живлення, ми поставимо генератор дизельний. Він, по-перше, економний і буде менше витрачати пального. З ілюмінацією там близько п'яти-шести кіловат загальної потужності. Тобто споживання дуже невелике, образно три електрочайники. Ялинка становиться на невеликий проміжок часу і хочеться, щоб вона трішки мешканців міста потішила.
Думки хмельничан з приводу встановлення ялинки та створення святкової атмосфери розділилися.
Я вважаю, що нам зараз не до радощів. Якщо навіть не сумувати, то й не радіти. Вони будуть веселитися, розважатися, і батьки теж будуть підспівувати їм, розумієте? А як, коли навіть ота алея там
Вдома можна, для діток можна, але в місті не потрібно.
Думаю, що повинна бути все ж таки. Ну, лучше щось хороше, щоб було для людей, не постійно щось таке погане, грустне, як кажуть. А я думаю, що потрібно, да. І дітям веселіше буде, і батьки прийдуть трошки, як кажуть, відвлічуться.
Було б, звісно, добре, і е, в мене батько воював, він помер, і він би теж був радий, щоб поставили теж і дітям ту ялинку.
Наразі ялинки встановлюють в багатьох обласних центрах, окрім Тернополя, а також у прифронтових містах. У Хмельницькому головна ялинка прикрашатиме місто орієнтовно до четвертого січня. Традиційного святкування, як це було п'ять-десять років тому, не буде. Не планують цьогоріч і різдвяних ярмарків, окрім благодійних, кошти від яких спрямують на підтримку наших захисників. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.